Всі патріоти.
Слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, я перш за все хочу подякувати вам за ту нагоду, що можемо зустрітися, поспілкуватися сьогодні. Власне, розпочалася у нас в Україні президентська виборча кампанія 25 травня. Хоча, насправді, настрій в нас усіх, напевно, не зовсім виборний. Ми всі живемо тими подіями, тими проблемами, які сьогодні маємо в нашій державі. Фактично війна з Росією, але обрати президента мусимо. І причому вибрати президента маємо обов'язково, бо нам потрібен легітимний президент без приставки виконуючий обов'язки. Тому в тій ситуації я не можу вам достеменно сказати, як станеться чи не станеться ситуація стабільною, чи будуть проблеми під час виборів президента, бо, наприклад, Москва зараз дуже зацікавлена в тому, щоб зірвати ті вибори. Ви бачите, що Москва зараз устами партії регіонів і комуністів, які вже трохи піднялися, опірилися і вже починають занадто багато собі дозволяти, озвучує ті теми, які вона хоче від України. Бо насправді вже зараз є абсолютно очевидно, що ніякого, не тільки Крим був їм потрібен. Точніше, не Крим була основною метою. Ви бачите, що вони говорять. Їм потрібно, щоб Україна ухвалила нову конституцію, і в тій конституції було зафіксовано, що Україна побудована за формою правління, за державним устроєм як федеративна держава. Вони вимагають федералізації, а федералізація приведе однозначно до знищення української держави. Тому що ми вже мали в історії такі випадки, коли удільні князьки ділили країну, потім дуже тяжко і довго доводилося нам, нашим попередникам, збирати країну докупи. З іншої сторони, їм потрібно другу державну мову російську, вони на цьому наголошують. І тут ситуація так само є дуже небезпечна, тому що протягом останнього часу занадто толерантними були наші деякі політичні сили, влада по відношенню до інших частин України, а це була велика помилка, бо не треба дозволяти одній частині України жити по одному, а іншій по іншому. Не треба дозволяти було Кримові проводити впродовж стількох років фактично відкрито антиукраїнську пропаганду на території цього півострова. Знаєте, то так як дітей виховуєш, коли багато дітей, і ти когось виховуєш по-іншому, дозволяєш йому більше, потім 100% тій дитині з тою дитиною будеш мати більше проблем, ніж з іншим.
Отак і з Кримом вийшло. Ви пригадуєте, як Свобода постійно наголошувала на тому, що має бути Таврійська область, що треба скасувати автономний статус Криму. Якщо ми є за державним устроєм, якщо ми є унітарною державою, ніяких автономій, ніяких федералізацій. Пригадуєте, коли Свобода двічі навіть підписи збирала, по 3 мільйони підписів зібрали для того, щоб провести загальноукраїнський референдум і позбавити Крим автономії і Севастополь перетворити у вільну економічну зону, типу Порто-Франко. Але, на превеликий жаль, тоді влада це заблокувала, і ось на нинішній час маємо там проблему. Плюс, якщо ще додати ту інформаційну пропаганду і блокаду, яку вела Росія протягом всього того часу, то й розуміємо, чому так сталося. А зрештою Росія, ви бачите, за якою тактикою діє. Вони намагаються через будораження ситуації на території України, через створення громадянського конфлікту викликати нібито протистояння між російськомовними і бандьоровцями, як вони кажуть, показати, що російськомовних ображають, і тоді вводити війська, для того, щоб захищати російськомовне населення або захищати своїх співвітчизників. До речі, вони саме і для того роздавали протягом тривалого часу вільно в Криму, і не було ніякого покарання їм за це, паспорти громадян Російської Федерації. Ну, ті події, які зараз відбуваються в Донецьку, в Харкові, в Луганську, вони якраз і свідчать, що саме за таким сценарієм Кремль буде діяти вже найближчим часом. Ну, а правда, ті події вчорашнього і сьогоднішнього дня, вони говорять і про інші моменти, про те, що міліція там бездіє на місцях. Фактично, ми розуміємо, що навіть якщо поміняли керівників міліції, хоча є дуже багато питань до тих нових керівників, начальників управлінь органів внутрішніх справ, то не значить, що вся міліція помінялася і стала іншою. І фактично, напевно, потрібно зробити ще дуже серйозні кроки і реформи всередині правоохоронних органів для того, щоб ми могли себе нормально почувати в своїй державі і знати, що нас захистять. А не так, як зараз це відбувається, коли міліція розступається і дає можливість купці сепаратистів фактично збудоражити ситуацію. Насправді, я і вчора, і сьогодні був постійно на телефонному зв'язку із нашими активістами з Харкова, з Луганська і з Донецька, а також просто з людьми, які є поза політикою. Насправді атмосфера в тих регіонах є такою, що нема особливої підтримки отим сепаратистським рухам. Тобто люди і там змучилися, і люди там хочуть стабільності, і люди, до речі, там виступають за силовий сценарій розв'язання оцих проблемних ситуацій з тими диверсантами і сепаратистами.
І я думаю, що вже найближчим часом проблема буде вирішена. Я мав розмови з найвищими керівниками нашої держави, тільки що от їхав з Обухова сюди до вас, до Василькова, додзвонився до генерального прокурора Олега Махніцького. Він мені дав інформацію про ті заходи, які вони зараз будуть застосовувати для того, щоб ліквідувати оце протистояння. Вилетів туди і голова Служби безпеки України, і міністр внутрішніх справ. Я знаю, що вже зараз в Харкові на сьогодні готується величезний антисепаратистський мітинг, акція протесту українських патріотів, які висловлюватимуть підтримку дій Києва і протестуватимуть проти тих дій, які сьогодні організовують ті московські прихвостні, які приїхали, провокатори на території України. Ну, так сподіваюся, надіюся, що найближчим часом нам вдасться вирішити цю проблематику. Ну, в таких умовах якраз і проводимо виборчу кампанію і розуміємо, що мусимо вистояти, мусимо бути єдиними. Сьогодні маємо думати не про особливо якісь там посади, а треба думати про те, як зберегти Україну і як потім ту Україну розбудовувати. Адже я хочу вам нагадати, що коли ми з вами не тільки йшли на Революцію Гідності, а й в принципі боролися в Україні за те, щоб змінити систему влади в Україні. І ми в парламенті, коли об'єднали наші зусилля між трьома політичними силами, тоді вчорашньою опозицією, а тепер частиною української влади, між «Батьківщиною», «Ударом» і «Свободою», ми домовилися, що наша мета, незважаючи на те, що наші політичні сили є різними ідеологічно, це побороти режим Януковича, це ліквідувати наслідки правління цього режиму, не допустити реваншу диктатури, ну і, звісно, розпочати процес всеосяжних і докорінних змін української держави і українського суспільства. Перший етап ми з вами пройшли, спільно разом пройшли. Революція Гідності своїм завданням, одним з своїх завдань побороти режим Януковича, вона впоралася, це наша спільна, загальна перемога. Насправді переміг український народ. Але революція ще не завершилася, і всі це мають розуміти. І революція завершиться тільки тоді, коли в Україні розпочнеться і почне впроваджуватися реальні системні зміни, коли в Україні пройде люстрація, яка, до речі, на превеликий жаль, так тяжко проходить. А чому тяжко проходить? Тому що не особливо і хочуть в парламенті голосувати за закон про люстрацію. От я вам приведу приклад, що «Свобода» подала свій закон про люстрацію. Причому ви знаєте, що той закон про люстрацію, який подала «Свобода», він вже давно знаходиться в парламенті. Цей закон ще був мною, коли я був ще тоді народним депутатом України, зареєстрований в квітні місяці 2005 року. В тому законі абсолютно чітко задекларовано, які об'єкти є люстрації, які є принципи люстрації. На сьогоднішній день ми цей законопроект вдосконалили і І він є зареєстрований. Але оскільки там йдеться не тільки про колишніх прислужників режиму Януковича, оскільки там йдеться і про оприлюднення списків агентів КГБ, ФСБ, тобто агентури Росії, які перебувають і перебували на державних посадах України, оскільки там йдеться про колишніх керівників комуністичної партії, яких потрібно так само люструвати, і навіть якщо вони зараз є на пенсії, то бодай би, скажімо, символічно ми мусимо задекларувати, що ці люди є винні в тому, що вони робили, і, відповідно, вони не мають права обіймати ніякі посади в Україні протягом, скажімо, найближчих 10 років. То, на жаль, я бачу, що цей закон не дуже хочуть підтримати, в тому числі і в середовищі нашої коаліції, і в середовищі більшості. Але «Свобода» буде наполягати, ми будемо йти на компроміси, ми будемо готові, скажімо, пом'якшувати деякі позиції, хоча принцип має залишитися той самий, лиш би за цей закон проголосували. Ви, напевно, знаєте, як тяжко йде ситуація ухвалення закону про люстрацію суддів, а це зараз дуже важливо. Цей закон називається про повернення довіри народу до судової гілки влади. В першому читанні тільки цей законопроект ухвалений. Сподіваюся, що, можливо, на цьому тижні ми побачимо, скажімо, проголосоване і позитивно і в другому, і в третьому читанні, і в цілому цей законопроект. Ну а загалом, яке наше бачення того, якою має бути Україна, і які кроки, які реформи потрібно зробити для того, щоб ми могли змінити систему влади в українській державі. Ну, «Свобода» на вибори йде зі своєю сталою програмою. Програма наша називається «Програма захисту українців». Ми своїх поглядів не змінюємо. І то, що написано в програмі захисту українців, то й залишається нашими принциповими політичними позиціями. Незалежно від того, чи ми є представлені в парламенті, чи ми боремося за посаду президента України. Відповідно, ця програма теперішня на ці вибори, вона звучить наступним чином: «Плекаймо українську силу». І ми якраз говоримо про це, що сьогодні нам потрібна та сила для держави, внутрішня сила, для того, щоб рухатися далі. І перший основний розділ нашої програми «Україна – сила Європи». Тут ми говоримо чітко, що ми виступаємо за те, щоб Україна далі продовжувала інтеграцію в європейські структури. Ми схвалюємо той процес, що була підписана політична частина угоди з Європейським Союзом, і вважаємо, що якнайшвидше потрібно підписувати економічну частину.
Ми за те, щоб Україна зараз інтегрувалася у оборонні союзи, зокрема в НАТО, і потрібно подавати якнайшвидше відповідні заявки і вимагати від країн-членів НАТО зрозумілого плану, коли Україна може стати членом Альянсу. Ви розумієте, що якби ці події відбулися раніше, ми би не мали зараз таких проблем, як сьогодні маємо з Російською Федерацією. Ми вважаємо, що Україна має негайно підписувати двосторонні угоди з нашими гарантами, зокрема з Сполученими Штатами Америки і Великобританією щодо військової економічної допомоги. До речі, як в свій час зробила Польща, тоді, коли Медведєв в Калінінграді поставив ракети з ядерними боєголовками, поляки моментально вийшли з ініціативою, і такі двосторонні угоди були підписані. Звісно, що ми вдячні нашим партнерам сьогодні, а напевно потрібно визначати зовнішньополітичний вектор нашої політики і говорити, що нашими партнерами в світі це є ті країни, які проголосували в Організації Об'єднаних Націй за підтримку України, а не партнерами, а фактично опонентами на міжнародному рівні, а то й ворогами є ті, які підтримали Москву, отих 11 друзів Оушена, як кажуть, чи 11 друзів Кремля, які не дали підтримки Україні. Ну, а відповідно маємо усвідомлювати, що світове співтовариство сьогодні стоїть на стороні України і нам треба скористатися тим моментом. Бо насправді Сполучені Штати Америки і Великобританія, як наші гаранти, недостатньо дотримуються цього меморандуму Будапештського 94-го року. Ми потребуємо більш конкретнішої і чіткішої допомоги, особливо що стосується переоснащення і модернізації українських збройних сил. Було би непогано, якби Америка нам поставила хоча б декілька отих найсучасніших систем протиповітряної оборони для того, щоб можна було захистити повітряний і морський простір України. Ми говоримо про те, що Україна зараз навіть має добитися того, щоб наші гаранти забезпечили серйозну модернізацію Збройних сил України, враховуючи те, що українське військо за часи Януковича воно повністю було зруйноване, воно повністю було знищено. І не тільки кадрово, тому що там багато залишилося агентури Москви, але й було знищено матеріально. От коли потрібно було розгортати під час навчань наші війська, з'ясувалося, що дуже багато техніки просто не працює. Танки не можуть виїхати, тому що немає банального навіть акумуляторів для тих танків. Все було розкрадено, все було знищено, і це робилося під час правління Януковича цілеспрямовано. Ви пригадуєте, як призначалися голови Служби безпеки України, призначалися міністри оборони тоді, відверті російські шпигуни.
Зараз, коли Служба безпеки України почала працювати контррозвідувально в напрямку Росії, то з'ясувалося, що такий напрямок взагалі в Україні був скасований. Тобто за часів правління Януковича просто розвідки проти Росії або контррозвідки щодо російських шпигунів просто не було, не працювали. Нема ніякої інформації, нема ніяких шпигунів, нема ніяких даних. Тому все це потрібно починати сьогодні з нуля. І тому й дуже багато тих проблем, які зараз виникають в плані того, що сепаратизм піднімає голову, потрібно вирішувати і вирішується з такими складнощами. Крім того, ми вважаємо, що Україна мала би зараз, за прикладом Естонії, в односторонньому порядку провести демаркацію і делімітацію україно-російського кордону, ну і нарешті ухвалити відповідну програму визволення Криму з окупації. Ця програма мала би передбачати дипломатичні, міжнародні кроки, економічні кроки, перенаправлення транспортних і туристичних потоків з Криму до південного узбережжя України, Херсонська, Миколаївська, Одеська область. Нам потрібно створити таку атмосферу в Криму, щоб їм там не дуже солодко було під крилом Росії, що і зараз вже відбувається. Ви, напевно, слідкуєте за новинами, бачите, як вони не дуже активно беруть зараз кримчаки.